Так, народ, короче, срочна продажа. Infiniti fx35 3,5 на такому шкірному світленькому салоні. Оригінальний пробіг 210 тисяч кілометрів. Подивіться на стан руля. Щоб ви не говорили, що це не оригінальний пробіг. Подивіться на стан сидінь. Лючок, DVD-шка. Плюс, це, до речі, араб. По двигуну робили ендоскопію, там все тютелька в тютельку. Можете не переживати. З нюансів по кузову. Зараз я вам покажу. Бачите, ця сторона нормальна. Отут косячок отакий. І тут м'ятина, ну ПДР можна зробити і витягнути. І трішки бампер. Все. Все в основному чітко. А, і дісочки желательно передні замінити. Тормозні. Да?
Да?
Це, кому цікаво, прикріпляю свій інстаграм, пишіть, відповім, скину фотки, відео.
Кому цікаво, найдемся.
Так що давайте, срочна продажа, торг, звісно, біля капоту. Оп. А, до речі, він ще ж на газу. 3,5 на газу, да?
Да.
3,5 на газу.
В общем, это. <laughs> На созвоне.
Давайте, срочна продажа, ну прям срочно-срочна продажа. Зараз. Ух. Дивіться, не димить нічого. Двигун працює рівно. Я б собі забрав, але мені треба Peugeot свій продати, щоб забрати його. І доложити трішки грошей. До речі, кому потрібний мій пижик, 7,5 на віддачу віддаю. Дивіться, який красунчик, а? А колись він стоїв сумасшедших грошей. Це була мрія кожного пацана. Давай. Прикріпляю свій інстаграм. Кому цікаво, пишіть, відповім на всі запитання.